Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і зараз у нас йде підготовка до висадки розсадного кавуна. Дивіться, ми нагорнули бугри. В минулому відео я вам показував мотоблоком, агрегатом тим, що зварили самостійно. Отвори в нас кожні шістдесят сантиметрів побиті, зроблені спеціальний приспособи, я потім покажу який. Дивіться зараз, що ми робимо. Зараз у нас вже дев'ята година вечора. В нас зварений такий спеціальна ручка з колишком. Для того, щоб робити углублення, отвори. Ось ми беремо і проходимо по наших луночках, які вже є отвори. Робимо отвори. Для чого це потрібно? Для того, що ми зараз проливаємо це все вручну. Товариш мені пригнав шість тисяч літрів води. Зараз ми це все носимо. Називається супер кросфіт на сьогоднішній вечір. У нас тут стоять каністри двадцятилітрові. Я запригую на КАМАЗ, беру шлангу, відкриваємо і точимо. Набираємо каністри повністю водою. Висадка буде у нас схема два десять через шістдесят, вісім тисяч розсади талісмана, вже вирощеної повністю. Трішки запізнились з висадкою, тому що погода не давала можливості висадитися. Хотіли висадитися на десять днів раніше. Зараз ми проливаємо отвори для того, щоб земля в нас була волога і ми могли краще посадити кавун, і він у нас краще прижився, так би мовити сказати. Робимо це вручну. Довжина в нас рядів сто сорок п'ять метрів. Фермерські біга такі з каністрами двадцятилітровими. сто сорок метрів вниз проходимо. сімнадцяте травня. Завтра буде висадка. Всю ніч будемо поливати. Потім грузитись розсадою, я вам покажу, поїдемо на теплицю. Вибачаю, що пізно знімаю, темно вже трішечки, сутеніє, але хотілося вам показати, як це все відбувається насправді, який люди закладають труд і чому наш канал називається «Шалена Батьківщина», тому що в нас, українці, дійсно шалені люди. Тому що дев'ять годин вечора я прийшов зі служби сьогодні з суток, не спав, сутки на сутках, чотири годинки сна в мене було, суток приїхав, в обід передягнувся, не обідав, не було часу, приїхав бігом на поле, з'їв декілька сардельок з хлібом і поливаємо. Поливаємо вручну, безстресенько хочеться политися, полить все, щоб в п'ятій годині ранку вже поїхати на загрузку розсади, загрузитись повністю розсадою Бо на сім годин приїдуть всі родичі, всі знайомі, всі друзі будуть нам допомагати висаджувати. Я думаю, ми за один день справимося, нас буде десь близько десяти людей. Газнемо гектарчик. Для чого потрібна чорна мульчуюча плівка? Чому ми висаджуємо на чорну плівочку? Тому що вона акумулює нам тепло. Мало того, що вона акумулює тепло, також вона зберігає нам вологу. Це дуже потрібно нам на ранньому, та на, не тільки на ранньому, на всіх стадіях вегетації. Потім ми будемо вносити різні профілактики. Зараз він у нас трішечки затягнувся в розвитку, тому що перестояла розсада. Ну нічого, ми будемо откачувати різними антистресантами. Також, якщо вам буде цікаво, в нас багато на каналі другої різної крутої інформації про вирощування полуниці, малини. А, також в цьому році покажу вам наглядно, як виростити класний огірочок в себе вдома, кабачок. А, ніч... Він у нас вимерз, ми його пересіяли. Також кукурузку, як я відкачую кукурузку, яку приморозило. А, зараз ми там вже робили декілька цікавих підкормок лиственних. Я вам все розповім на YouTube каналі більш детально. Так, зараз ми набираємо останню каністрочку, йдемо проливати. Я вам покажу, як це все відбувається. Кажу. вісім тисяч лунок, вісім тисяч літрів треба буде внести на сьогодні. У нас час до п'ятої години ранку. Уже сутеніє, я ж кажу, дуже темно. Для цього ми використовуємо отакий спеціальний маркер. Просто кусок у нас всього з-під плівки картону валяється, щоб було видно нам, де ми поливаємо, щоб не загубили ми рядочок. Так, супербанка у нас з аміностару кісоновського літрового обрізана. Десь приблизно шістсот-сімсот грамів. І ми просто набираємо баночку. І в кожну луночку, повну баночку ми виливаємо. Темно, да, вже? Та вже да. Ну нічого. А що? І ночі треба робити. Всім доброго раночку. Зараз на годиннику у нас шоста тридцять. Ми майже закінчили з проливанням нашого ґрунту під кавунчик, але не до кінця. Не до кінця. Залишилось нам ще дванадцять рядочків. Дополиваємо зараз. Я вже попривозив ось, можете бачити, розсаду нашу. Стоїть ось талісманчик наш такий гарнесенький. Порозкладав по три касетки на рядочок. сімдесят сьома касетка у нас використовувалась. Отак виглядає кавунчик. Зараз приїдуть всі і починаємо посадочку. Перед висадкою я ще пролив його за два дні аміностаром, антистресантом. Отакий він має вигляд.
Опа. Отака корнева нашого кавунчика. Отакий. Трішечки перестояв, але не могли висадити ніяк. Не погода, не погода. Зараз почнемо висадку. І далі, далі я вам покажу, як все садимо. Майже досадилися. Отак виглядає участочок з посадженим наш, нами кавунчиком. Отакі росточки. Так, ми його проливали. Є у нас така штучка для посадки полуниці. Зараз біжимо з вами, біжимо. Поки біжимо, я вам трішечки розповім. На гектар вісім тисяч саджанців, нагадую, ми посадили. А, так, так, так. Схема посадки два десять через шістдесят. Використовували чорну мульчуючу плівку тридцятимікронну. тридцять мікрон. Так, залишилось у нас ось стоять кавунчик з касеткою. Дивіться, отак виглядає кавун наш. Зараз я візьму декілька саджанців і вам наглядно продемонструю. Так, беремо саджанці, така корнева система, бачите, дуже гарна корнева. Так, тут було все у нас пролито. Беру цією штрикалочкою. Тут земельку трішечки ковиряю, щоб була вона м'якіша. Земелька пролилась гарнесенько. І беру саджанець. Роблю для нього місце. Вставляю, обжимаю. Так хорошенько. Потім з міждуряддя беру суху земельку. І обов'язково оце все діло ми обсипаємо. Обсипаємо сухою землею. Для чого? Щоб не було у нас доступу повітря під плівочку. Плівочка чорна в нас не пропускатиме повністю бур'яни. Не буде пропускати бур'янчика нам. І триматиме вологу краще. Отак, оп. І з міждуряддя земельку. І просипаємо. Триматиме вологу. Бур'яна не буде. Коріння краще розвиватиметься. Оп, і обжали. І все в нас вийшло. Отак посаджений він виглядає. Красота. сорок рядочків у нас тут. А ви обов'язково підпишіться, далі буде більше, більше корисної інформації. Також підпишіться на мій TikTok Кочевник. Там я викладаю відео майже кожного дня. Є можливість, більше контенту, але відео коротенькі. Тут повномасштабно на Ютубі ви можете бачити повну картину, все як відбувається, більш детально. А там тільки такі чуть-чуть інформації. Все, підписуйтесь, далі буде більше.